Привіт, загони кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином український кінематограф висвітлює війну. В цьому відео я хочу з вами як і поговорити про наше бачення цього явища в мистецтві, так і порадити, що саме можна подивитися на цю тему, якщо у вас є такий запит. Проте це міні-дослідження варто розділити на декілька розділів, якою ми бачили війну до чотирнадцятого, після чотирнадцятого та після двадцять другого року.
До початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році для багатьох із нас це явище було чимось далеким, таким, що не торкається нас особисто. Гадаю, більшості із нас важко було уявити, що щось подібне може існувати в реальності. Страшна Друга світова війна була далеко позаду, а двадцять перше століття виглядало настільки безпечним, наскільки це можливо уявити.
Але не забувайте, будь ласка, що я був дитиною, тому ваші емоції та враження можуть трішки відрізнятися від моїх.
Зрештою, саму війну ми могли бачити лише в кінематографі та іграх, звідси і формувалося наше уявлення про неї. В двохтисячних український кінематограф не міг потішити нас таким напливом робіт, як зараз. Якщо щось знімалось, то дуже рідко і не зовсім якісно. Відповідно, прослідкувати, як саме ми показували війну, дуже важко. Проте можна побачити, як ми її сприймали через зарубіжне кіно. Росіяни фактично знищили наш ринок кінематографу і зробили себе монополістом на цьому ринку в нашій країні. Тому велика кількість людей орієнтувалася дивитися їхнє кіно майже як своє власне, адже їхні роботи були банально ментально ближче, ніж американські. А російське пропагандистське кіно показувало війну як ледь не священний обов'язок. Я про це розповідав у своєму відео про Україну в російських фільмах. Там і «Дев'ята рота», і «Ми з майбутнього два», і «Матч», і багато-багато іншого.
Тобто до дві тисячі чотирнадцятого, якщо ми і бачили війну, то це більше як привид минулого або якусь далеку історію з невідомих нам країн. І зазвичай ми дивились на це як на початку повномасштабки деякі вестерни дивились на нашу ситуацію в стилі «лише б був мир і не було війни».
Але, на жаль, не можна недооцінювати людської тупості. І в світі досі існують відбиті особи, які не цінують людське життя і вторгаються в сусідні країни. Це вже ніяк не залежить від тебе, і ти просто мусиш приймати нову реальність. Так і сталося в чотирнадцятому році, коли Російська Федерація анексувала Крим і розпочала бій за Донецьку та Луганську область, який офіційно в Україні було названо АТО.
Звісно, розповісти про усі українські фільми, які показують цю війну, я не зможу.
Бо зрозуміло, що ця тема є дуже нетривіальним явищем, яке змінює світогляд та парадигму існування цілого народу. Саме тому з'являється величезна кількість митців, яким ця тема болить і які хочуть висвітлити її в своїй творчості. Тому сьогодні ми поговоримо лише про певні стрічки, які найкраще ілюструватимуть мої тези, або ж які я найбільше хочу вам порекомендувати. Отож, перший тип зображення російського вторгнення – це класичний бойовик, в якому є певне акцентування на бойових діях та героїзмі наших військових.
Це, мабуть, найперший рівень сприйняття таких подій для режисерів художнього кіно.
Їм хочеться висвітлити саме героїчний бік історії, баталії, перемоги, феноменальні історії людей, трішки додавши до цього епічності і крутої зйомки боїв. Із такої когорти стрічок першими вийшли «Кіборги» Ахтема Сеітаблаєва у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Це стрічка про період оборони Донецького аеропорту. Сценарій написала Наталка Ворожбит, одна із найкращих драматургинь в Україні. Саме тому діалоги у картині вийшли досить живими і вдалими, а після початку повномасштабного Вирізки з кіборгів часто можна було зустріти в Тіктоці, адже тематика цих діалогів набрала нової актуальності і дуже точно потрапляла у запити людей.
Це ж ваша націоналістична спільнота не може запропонувати нічого нового, крім козацтва. Весь цей ваш пафос, вся ця ваша риторика – це такий середньовічний нафталін.
Нафталін, кажеш? А що ж ви всі, коли смаженим запахло, кинулись до цього нафталіну? Сорочки подіставали, прапори. М? А тому що підсвідомо ви зрозуміли, що без цього нафталіну вас не існує. Ти все життя українською розмовляєш?
Ні.
А я це без тебе знаю. Бо тобі теж, коли стало вкрай вже, ти взяв мову як зброю, щоб всім заявити, що ти українець.
Кіборги стали однією із найкасовіших стрічок в історії українського кіно і справді викликали щирий інтерес та захоплення аудиторії. На мою думку, вони стали ледь не першим популярним українським фільмом, який довів широким масам, що українське кіно може нічим не відрізнятися від Голлівуду в плані якості, а діалоги можуть бути не картонними та надміру пафосними. Тому щиро раджу їх глянути, там навіть є розширена чотирьохсерійна версія.
До речі, раджу вам дивитися кіно легально, а з кіборгами це можна зробити на Київстар ТБ. І навіть попри те, що світ нам завжди каже, не відкладай життя на завтра, живи сьогоднішнім днем, інколи така функція корисна. Наприклад, ви хочете подивитися цей фільм десь, де немає у вас зв'язку, не знаю, ви їдете в потязі або на дачі. Ну, тут просто заходите на Київстар ТБ і завантажуєте його собі на смартфон чи планшет і дивитесь у будь-який зручний момент, адже у Київстар ТБ є така функція для вас. А за промокодом DOWNLOAD ви отримаєте доступ до всього контенту на Київстар ТБ на сім днів, окрім фільмів за покупкою. Всі корисні посилання я вам залишаю в описі під цим відео.
Але вже тоді почались розмови, чи не зарано говорити про цю війну, коли вона ще не закінчилась. Чи не женемося ми поперед батька в пекла, вже намагаючись дати якусь оцінку і художнє бачення цієї війни? Ахтем, відповідаючи на це запитання, казав, що такі критичні зауваження зазвичай лунають від людей, яких не зачепила війна, а ті, хто безпосередньо бере в ній участь, дякували за актуалізацію цієї теми і нагадування того, що ще нічого не закінчилось.
І дійсно, подібні стрічки у наступні роки були певним тригером для населення, яке живе в мирних містах, що ще це не кінець, і ми щодня втрачаємо своїх найкращих людей. І звідси виникає цікаве запитання. Виходить, це пропаганда. Але якщо так, то це ж жахливо, бо пропаганда – це завжди недобре, може зауважити хтось. І тут можна зробити невеличкий екскурс в американський кінематограф. Як війна та армія демонструються Україні з найбільшою та найпопулярнішою кіноіндустрією? Чи не пропагандують вони це? Відповідь на це запитання допоможе нам відповісти на попереднє.
Ще у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Голлівуд вперше почав співпрацювати з Пентагоном стосовно створення фільму «Крила».
У зніманнях було задіяно триста пілотів, в тому числі військовослужбовців повітряних сил США, а процес курували представники армії. В результаті стрічка отримала Оскар за найкращий фільм, а в армії подумали, що співпраця з Голлівудом може бути корисною. Був придуманий термін «взаємна експлуатація». Це спільна робота, в рамках якої армія надає обладнання, консультантів, техніку, інформацію або навіть фінансування, а натомість отримує роботу на її імідж і інструменти для залучення добровольців. Формально Пентагон і міністерство лише дають рекомендації, але в деяких випадках військові ненав'язливо гнуть свою лінію. Фактично, військові в американському кіно – це співпродюсери і інвестори.
Є декілька яскравих прикладів реалізації цієї співпраці.
Перша ціль – це вербування нових солдатів. Наприклад, найкасовіший блокбастер американського прокату тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року «Кращий стрілець» з Томом Крузом у головній ролі збільшив число добровольців до В В С в п'ять разів, і до сих пір він вважається найуспішнішим фільмом для вербування. Друга ціль – це демонстрація сили армії, щоб глядачі по всьому світу не забували, що Штати готові відбити будь-яку загрозу. Наприклад, фільм «На гачку» з Шайа Лабафом продемонстрував міць американської безпілотної авіації. У стрічці вперше засвітився літальний апарат ем к'ю дев'ять Reaper. В одній із сцен він залітає в тунель і розстрілює потік автомобілів. Але один безпілотник – це ніщо в порівнянні з тим, що отримала франшиза «Трансформери». У розпорядженні режисера Майкла Бея виявилось дванадцять типів авіатехніки з чотирьох різних військових баз. Знімальну групу пустили знімати усередині будівлі Пентагону. У помсті полеглих глядачам продемонстрували винищувач еф шістнадцять, знищувач танків А десять, надзвуковий Т тридцять вісім і бомбардувальник вартістю двісті мільйонів доларів еф двадцять два Раптор, який може скидати керовані бомби. Додаткову популярність йому додали четвертий Термінатор і друга залізна людина. Третя ціль – це відновлення репутації. У фільмі «Перл Харбор» військові попросили замінити характер героя Алека Болдуїна з грубого вояки, що вічно кричить, на яскравого і харизматичного персонажа. За це Міноборони перетворило острівець Форт Айсленд на знімальний майданчик і надало двадцять кораблів, які простоювали в гаванях з тисяча дев'ятсот шістдесятих років. А апогеєм співпраці стала прем'єра на борту справжнього авіаносця, який спеціально відбуксували з Сан-Дієго в Перл-Харбор.
Але у Пентагону є свої червоні лінії.
Якщо коротко, то у фільмі не повинно бути алкоголю чи наркотиків, якими би зловживали військові, дідівщини, військових злочинів, фанатизму і нетерпимості, антигероїв серед службовців, зловживань і вбивств на території військових баз. Особлива увага приділяється фільмам про прибульців, так як армію часто представляють безпорадною при зустрічах з ними. Тому багато фільмів, особливо про В'єтнамську війну, залишилися без підтримки Пентагону. Цікаво, що вони також і припинили співпрацю з Марвел у дві тисячі дванадцятому році через агенцію «Щит», яка існує в кіно всесвіті.
Військовим не сподобалась роль цієї агенції і що вона не звітує про свої дії владі. Після цього усі фільми Марвел зняли без допомоги армії.
Тобто, по суті, це пропаганда, проте вигідна, адже держава отримує нових добровольців, має імідж сильної країни в світі, а власний народ має великий рівень довіри до армії. І задумайтесь, це все лише за допомогою фільмів. А тепер повернемось до нашого часу. Хіба нам не вартувало би мати свої класні фільми, які допомагають збільшувати мотивацію людей вступати до лав армії, а також піднімають імідж цієї армії в світі, особливо в стані війни? Чи це пропаганда? Скоріше так. Але, як казав режисер «Кіборгів», його фільм – це пропаганда здорового глузду, і вона є дуже корисною в такий час. Які ще є у нас фільми подібного типу? Насправді багато. Щось якісніше, щось ні, але зрештою ось вам декілька із тих, які можна спробувати подивитись.
Позивний Бандерас. Фільм про те, як восени дві тисячі чотирнадцятого року в зоні АТО група розвідників на чолі з досвідченим капітаном Антоном Саєнком, позивний Бандерас, намагається запобігти диверсії та знешкодити російського підривника Ходока. Завдання ускладнюється тим, що події відбуваються біля рідного села Бандераса. Стрічка знята Зазою Буадзе, який до того відзначився фільмом «Червоний». Картина теж не є чимось вражаючим, але для занурення в тематику підійде. Іловайськ дві тисячі чотирнадцять, батальйон Донбас. Тут історія оповідає про досить велику кількість персонажів, проте основний сюжет крутиться довкола того, що командир штурмовиків із позивним Бішут отримав поранення в бою за місто Іловайськ, але герою все ж таки вдалося вижити і сховатися десь в тилу ворога. Його шукають комендант міста та російський офіцер Рунков, який прагне помсти. По суті, типова військова драма з безліччю сюжетних ліній, яка розкриває війну трішки глибше для нас і проливає світло на одну із найтрагічніших сторінок нашої історії. Як на мене, якби вони сконцентрувалися на меншій кількості історій, то могло би вийти навіть краще. А ще цікавий факт, що головну роль грає не актор, а справжній військовий. Черкаси. Це ще одна картина про важливу історичну подію – анексію Криму, а саме про оборону одноіменного морського тральщика, заблокованого російськими військами в бухті Донузлав у березні чотирнадцятого. Щоправда, Черкаси – це не стовідсоткова реконструкція подій, а скоріше це алегоричне зображення стану всього українського війська та взагалі всього нашого суспільства навесні чотирнадцятого. Здивованість, розгубленість, в деякому сенсі навіть безпорадність. Очільники держави не розуміють, як реагувати на завзяті дії сусідів, але розуміють, що реагувати майже нічим. Військові бачать своїх колишніх друзів, які переходять під інший прапор, зраджуючи державу та товаришів. Наказів нема, зброї та волі її застосувати теж немає. До подій літа чотирнадцятого року, коли вже всі врешті-решт зрозуміли, що ворог Росія, ще майже півроку. Що ж, фільм «Черкаси» дуже добре відображає настрій тих днів і нагадує нам, як все почалось.
Тепер, гадаю, варто згадати і інший стиль існування у кіно такого явища, як війна, коли демонструються не військові історії запеклих перестрілок та значимих операцій, а здебільшого фільмуються історії людей, які проживають війну на своїй території.
В такій стилістиці у нас теж є когорта стрічок, які розкривають зовсім інший бік цього жахливого явища.
Першим із цього списку я назву «Погані дороги». Це вже окремий фільм Наталки Ворожбит, яка на цей раз вперше виступила режисеркою. Стрічка стала екранізацією її одноіменної п'єси дві тисячі сімнадцятого року. Картина складається з п'яти новел, об'єднаної темою доріг. Сюжет описує події, що відбуваються з українськими мешканцями та військовими на Донбасі на фоні російсько-української війни. Причому найцікавіше, що нам показують історії по обидві лінії розмежування, для того, щоб ми могли оцінити увесь трагізм ситуації людей, які опинилися в епіцентрі цього жаху. А історії ці про кохання, ненависть, довіру, зраду і порушення особистих кордонів на тлі порушення кордонів державних. Наступний фільм «Атлантида». Це стрічка, знята у тому ж році, яка фактично боролася з поганими дорогами за всі найпрестижніші нагороди в Україні в цей період. Події Атлантиди відбуваються в недалекому майбутньому, на Донбасі після закінчення війни, а саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, де Україна перемогла у війні з Росією. Вони щось знали чи як? Донбасу нарешті дали спокій, однак після окупації територія стала непридатною для проживання. Це місце економічної та екологічної катастрофи. Там залишилося дуже мало людей. Серед них колишній учасник бойових дій Сергій. Він існує в одноманітній реальності, з якої чоловіка раптом вибивають наслідки посттравматичного синдрому в його бойового товариша. Герой намагається заново адаптуватися, знаходячи новий напрямок для свого життя. Картина досить нестандартна для пересічного глядача, але якщо вам все-таки вдасться сконцентруватися і додивитися до кінця, то ви точно отримаєте новий experience. Клондайк. Український ігровий драматичний фільм двадцять другого року, знятий режисеркою Мариною Р. Горбач. У сюжеті стрічки, звісно, події російсько-української війни на Донбасі та збиття літака рейсу ем ейч сімнадцять. Але це лише зовнішня зав'язка для приваблення аудиторії. Насправді, історія розгортається довкола сім'ї, яка живе буквально поряд місця падіння цього літака. І можу заспойлерити, але дивитись це зовсім нелегко. Кіно намагається бути гранично чесним з нами в демонстрації реальності, і це доходить до свого піку у фінальній сцені. У січні двадцять другого року стрічка отримала нагороду за найкращу режисуру світового кіно на кінофестивалі Sundance, головному фестивалі незалежного кіно у США. А також у нас були всі шанси потрапити у шорт-лист Оскару. Проте чомусь Оскарівський комітет вирішив, що це кіно, на жаль, не надто гідне такої честі.
Проте є ще варіанти демонстрації війни у нашому кінематографі. Наприклад, коли у картині війна не є чимось визначальним. Герої не перебувають на територіях, де вона відбувається, але вона все одно має великий вплив на історію. І, мабуть, такі стрічки найкраще репрезентують оцю кістляву руку війни, яка дотягується навіть до мирних сіл та містечок і змінює долі сотень і тисяч людей.
Першим в такій стилістиці я згадаю фільм «Додому» Нарімана Алієва. Він, як це не дивно, але оповідає про те, як батько і син намагаються повернутися додому в Крим. Проте ключовою причиною їхньої поїздки стає повернення в Крим тіла загиблого сина-брата, який знайшов загибель від рук російських окупантів в АТО. Герої хочуть поховати рідну людину на рідній землі і заради цього готові пройти безліч випробувань на своєму шляху.
Тут, як я й казав, війна майже не
Згадується, але увесь фільм пронизаний її атмосферою, і висхідна подія спричинена саме нею. Проте є і стрічки, де вона ще менше впливає на сюжет, але ти все одно її відчуваєш. Наприклад, «Вулкан» Романа Бондарчука, де після кількох дивних збігів перекладач Лукас, який працює в О Б С Є, опиняється на Херсонщині, в місті Берислав, де стає гостем дивного господаря Вови та його доньки Марушки. Тут, наче над багатьма героями висить дамоклів меч, і спершу навіть здається, що події відбуваються десь на окупованій території. Але коли доходить, що це південь України, то розумієш, наскільки круто іноді можна показати атмосферу воєнної країни без демонстрацій жодних воєнних дій та навіть повноцінних згадок про них. Ще одним варіантом такої демонстрації є «Стрімголов». Там теж нема танків і гармат, але відчуття війни легко прочитується. Тут вона проникає в дім героя за допомогою повістки і таким чином робить свій вплив на сюжет та на стосунки героїв. Цей та попередні два фільми я дуже раджу до перегляду, адже подібні атмосфери зараз можна зустріти в багатьох відносно мирних містах України, тому, можливо, вам щось із них сильно зрезонує.
Ну і це ще досі не всі типи фільмів, які можна згадати. Тим паче, на кінець я приберіг, мабуть, найвагоміший, на мою думку – документальне кіно. Це кіно, в якому є гранична чесність і яке показує справжнє лице війни без художніх коректур, максимум просто крізь призму споглядання режисера і оператора.
Тут, мабуть, я заради збереження хронометражу просто перечислю фільми, які дуже раджу глянути, і окреслю злегка їхні тематики, бо якщо і тут почати ґрунтовно зупинятися на кожному, то можемо надовго застрягнути. Адже я дуже люблю документальне кіно за те, що воно розповідає про реальність, якою вона є, і нагадує для нас, що насправді відбувалось. «Земля блакитна, наче апельсин». Це фільм про сім'ю, яка живе в Красногорівці, де не припиняються обстріли. Ми можемо побачити, як насправді живуть люди в прифронтовому містечку і продовжують будувати плани та реалізовувати свої мрії. Поїзд Київ-війна. Стрічка про банальні розмови людей у сто двадцять шостому потязі, який їхав з Києва до Константинівки, за якою раніше пролягала лінія фронту. Люди проводять по дванадцять з половиною годин в одному просторі і обговорюють події в Україні, прагнучи дістатись миру. Зошит війни. Фільм створений з особистих відеозаписів із телефонів та камер українських військових та добровольців. Стрічка запрошує глядача у сюрреалістичну подорож на фронт війни з Росією, у химерне потойбіччя, де панують закони, відмінні від звичайного світу. Міф. Картина про співака Паризької опери Василя Сліпака, який приїхав захищати Україну у цій війні і поклав за неї своє життя. Це присвята чудесній людині, яку варто побачити. Також раджу ще одну роботу цих же режисерів «Добровольці Божої чоти». Це розповідь про добровольчий український корпус, який воює напередку. Частина знята в Донецькому аеропорті, а частина у Пісках. Дуже цікаво помічати паралелі із сьогоденням, бо насправді враження, що це знято прямо зараз, а не вісім років тому. Теж щиро раджу подивитися і його, І останній фільм у цьому списку документального кіно під назвою «Невидимий батальйон». Це український документальний кіноальманах про жінок в умовах бойових дій на сході України. Перший український документальний фільм про війну і жінок на війні, знятий жінками. Ну і раджу дивитися взагалі канал Вавилон тринадцять. Там надзвичайно багато цікавих матеріалів і міні-фільмів про дуже різні аспекти нашого життя в такий час. До речі, один із творців цього проєкту Володимир Тихий. І саме він з командою виявились практично єдиними, хто наважився зняти комедію про цю війну. Її назва «Наші котики», що підняло в свою чергу ще одну дискусію. Чи можемо ми сміятися на основі матеріалу про війну? Однозначної відповіді ніхто вам не зможе дати. Тут вже треба шукати відповіді самому. Тому і «Наші котики» теж раджу подивитися, аби бути в контексті і могти висловити свою думку на такі важливі питання.
Підходячи до дві тисячі двадцять другого року і початку повномасштабного вторгнення, дуже цікавим є той факт, що літом дві тисячі двадцять першого попит на щось пов'язане з російсько-українською війною став дуже маленьким.
Я навіть хотів зробити подібне відео і робив опитування серед людей, але ця тема набрала найменше голосів, як і в YouTube голосуванні, так і в Інстаграмі. Помітно було, що багатьом далеке це все, і в суспільстві навіть був міні-наратив, скільки можна вже знімати про АТО. А бокс-офіси фільмів на цю тему яскраво демонстрували, що інтерес справді мізерний. Але після початку повномасштабного вторгнення зацікавленість цим сеттингом у людей скажено зросла. Фільм «Снайпер. Білий ворон», на який ніхто не ставив великих ставок в дві тисячі двадцять першому під час створення, після прем'єри в серпні двадцять другого зацікавив публіку, і люди реально почали ходити на нього та обговорювати картину. Зрештою, стрічка навіть перевершила мої очікування. Я гадав, що це буде щось прохідне, а в результаті із сценарної точки зору вийшла цілісна історія одного воїна, який проходить крізь особисту сімейну драму і вступає до лав Збройних сил, аби помститись ворогам. Там гарно пропрацьовані деталі снайперської роботи і дійсно цікаво передано внутрішню кухню. Також із фільмів, які вийшли цьогоріч, не можна не згадати «Мирний двадцять один» Ахтема Сейтаблаєва, який оповідає про сам початок війни у чотирнадцятому році в Луганську, і бачення Метелика, головна героїня якого аеророзвідниця з позивним Метелик, яка повертається з полону. Її чекають рідні, друзі, побратим та коханий, але нове життя приносить нові виклики. А також я дуже чекаю новий фільм Валентина Васяновича «Відблиск», який в цьому році теж має з'явитися на екранах.
Розглянувши таку велику кількість фільмів, ми можемо зрозуміти, який потужний вплив на наш кінематограф спричинила війна. Вона тепер присутня в житті кожного із нас і ще довго не покине ні наші голови, ні нашу культурну сферу. Ще довго будуть створюватися фільми, книги чи пісні про цей етап існування нашої держави. Адже підґрунтям для цих речей завжди є хороша історія, а історій після цієї війни буде безліч. Звісно, можна сказати, що без російського вторгнення в дві тисячі чотирнадцятому році ми би і не могли подумати про розвиток свого кінематографу. У багатьох із нас банально не прокинулась би навіть національна свідомість.
Але говорити про умовні плюси війни в момент, коли вона триває, це як мінімум цинічно. Саме тому у підсумку я хочу сказати, щоб ми не забували про тих, хто нас захищає, і активно працювали на перемогу, бо ще не ясно, чим це все закінчиться, і тому кожному із нас треба робити максимум від своїх зусиль. А ці фільми, про які я вам сьогодні розповів і які, сподіваюсь, ви, можливо, переглянете в найближчий час, можуть вас непогано змотивувати до роботи на цю нашу спільну перемогу. Можете після відео задонатити, можете дізнатися, де плетуть сітки і сходити на вихідних, можете сходити в госпіталь до військових, принести їм щось поїсти чи банально поспілкуватися. Дякую усім, хто захищає нашу державу, і вічна слава тим, хто поклав за неї своє життя. Дякую всім за перегляд цього відео. Можете написати в коментарях ваш улюблений фільм на цю тему. Також, якщо вам сподобалось, можете підтримати канал на Buy Me a Coffee або Patreon. Наступне відео можете очікувати вже за тиждень. Я нарешті спрезентую вам велике дослідження про феномен Володимира Івасюка. Сподіваюся, ви кайфанете від його музики, так само, як кайфанув я під час цього дослідження. Дякую всім за увагу. Чекайте наступних зборів Загону кіноманів. Па-па.